Дочекалися. Перші результати саміту у Саудівській Аравії уже відомі. Учасники досягли згоди з двох питань, а Медведєв, як завжди, вибухнув істерикою. Мене звати Софія Кожевник, це канал "Сейчас", і за мить ми детально розглянемо найсвіжіші новини з зустрічі у Джидді. Про найголовніші підсумки першого дня переговорів у Саудівській Аравії розказав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Цитую. Були різні погляди, але всі присутні засвідчили відданість своїх країн принципам статуту О О Н, міжнародного права та поваги до суверенітету і непорушності територіальної цілісності держав. Отже, для подальшого обговорення плану врегулювання війни в Україні, запропонованого Києвом, учасники вирішили створити робочі групи. Наразі ведуться переговори щодо термінів проведення наступної зустрічі глав держав. Швидше за все, вона може відбутися вже до кінця цього року. У своєму вечірньому відеозверненні президент України Володимир Зеленський розповів детальніше про зустріч у Джидді. Почуймо.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні черговий активний день для наших міжнародних зусиль. Наша команда працює в Джидді, в Саудівській Аравії, на зустрічі радників лідерів держав щодо формули миру. Загалом там представлені сорок дві країни, різні континенти, різні політичні підходи до глобальних справ. Але всіх єднає пріоритет міжнародного права, і саме для цього Україна запропонувала формулу миру, бо міжнародний порядок, заснований на правилах та порушений російською агресією, має бути відновлений. Дуже важливо, що там, на полях зустрічі у Джидді, відбуваються і двосторонні перемовини з партнерами. Дякую нашій делегації за цю роботу. Консолідація світу – це одне з найголовніших завдань.
Як повідомляє видання The Wall Street Journal, переговори у Саудівській Аравії зменшили розбіжності між Україною та провідними країнами щодо умов припинення війни. За даними джерела, учасники дійшли висновку, що російсько-українська війна впливає на глобальну ситуацію в галузі продовольства, енергетики та економічної стабільності. Тож необхідно залучити всі дотичні та залучені сторони, щоб її припинити. Крім того, за даними Wall Street Journal, Китай пропонує можливість включити до обговорення майбутніх мирних переговорів між Москвою та Києвом деякі червоні лінії. Більше того, під час переговорів у Джидді Пекін представив план з дванадцяти пунктів щодо припинення вогню та мирних переговорів. Але не все так просто. Відповідь європейських дипломатів була чіткою. Вони попередили, що наразі припинення вогню може призвести до замороження конфлікту, а це зміцнить контроль Р Ф над українською територією.
Відзначимо, що Джейк Салліван та Вікторія Нуланд зустрілися в кулуарах з китайською делегацією на чолі з Лі Хуеєм. Також цікаво і про мирний план ЗЕЛЕНСЬКОГО. Україна більше не наполягає на єдиному варіанті у вигляді цієї формули ЗЕЛЕНСЬКОГО. Проте і інші країни не наполягають на відмові Києва від цієї програми. Видання The New York Times пише, що зустріч у Джидді стане відправною точкою масштабного дипломатичного зусилля України найближчими місяцями, спрямованого на те, щоб підірвати позиції держави-терориста. А німецьке агентство друку повідомляє про мирний план, який пропонує сама Саудівська Аравія та інші країни. Частиною плану є цілісність України, припинення вогню на всіх фронтах, початок мирних переговорів під наглядом ООН та обмін полоненими. Також вони роблять акцент на активній ролі Китаю, що висловлював позитивні погляди на можливу подальшу зустріч такого роду і обережно підтримував партнерів. А я ж бо нагадаю, що присутність в обговоренні саме Китаю є дуже важливим чинником, адже ця країна, попри все, досі веде справи з Р Ф, хоч і війну показово не підтримує. Саміт, на який, до речі, країну-агресора Росію не запросили, важливий для України. Він дає можливість достукатися до країн, які залишаються нейтралітетними, зокрема до Індії та Бразилії, а також розширити свою популярність в дипломатичних колах. Через присутність Китаю на обговоренні можна припустити, що під час поїздки кремлівського диктатора до Пекіну президент Сі Цзіньпін схилятиме Р Ф, щоб вони залишили територію України. В офісі президента на Банковій вважають, що це стимулюватиме закінчення війни до наступного року. У Китаї вважали, що Росія – це дійсно потужний партнер, але останніми місяцями Пекін абсолютно розчарований у Кремлі. Виявилось, що Путін вкрай слабкий лідер, а еліта не може стратегічно керувати. Також відкрилися усі побрехеньки про економіку, В П К та армію. Китай навряд захоче надалі мати справу з таким партнером. Ну і вже традиційно у себе в телеграмі екс-президент Р Ф Дмитрій Медведєв вибухнув маячнею після оголошення результатів обговорень. Російський політик в пориві сказу заявив, що України як країни ніколи не було до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і вона нібито осколок імперії Р Ф. За його словами, переговори поки що не потрібні, а наша країна нібито повинна приповзти на колінах, благаючи про пощаду.
А як ви вважаєте, з чим приїдуть наші дипломати з Саудівської Аравії та яких новин чекати далі? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Проте не перемикайтеся, адже далі не менш цікаво про актуальну ситуацію на фронті та успіхи зе ес у дивіться вже за мить. Окупанти втратили п'ятдесят відсотків особового складу десантних підрозділів, а зе ес у стримують ворога на східних напрямках та продовжують наступати на південних. Про всі найактуальніші новини з фронту розповідаємо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник. Починаємо. Отже, на Лиманському та Шахтарському флангах противник спробував прорвати лінію оборони. Проте зе ес у відбили всі атаки і залишилися на своїх позиціях. На Запорізькому напрямку російські військові, здійснюючи авіаційні удари, намагалися прорватися в районі Роботиного. Але ворог успіху не мав. Така ж ситуація складається і на Авдіївському напрямку. На Бахмутській лінії оборони зе ес у стримують загарбників у районі Курдюмівки. Також наші військові закріплюють свої позиції у Кліщіївці. Окупанти в паніці пишуть. Клещеевка. Ситуация очень тяжелая. Украинские войска закрепляются тут. Наша артиллерия продолжает работать, пытается выбить их. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов в інтерв'ю болгарському телеканалу розповів про напрямок, на якому наші військові просуваються найшвидше. Цитую. На фронті триває важкий наступ, бо Росія побудувала стаціонарні і повністю обладнані залиті бетоном оборонні пости. Але він не припиняється і на Бахмутському напрямку трохи швидше, ніж на півдні. Проте і противник не відстає, адже на Бахмутському напрямку російські окупанти намагаються атакувати наші війська потужною артилерією. Про це заявив речник Східного угрупування військ зе ес у Сергій Череватий. Цитую. Ініціатива як була, так і залишається за нами. Ми там диктуємо свої умови. Зрозуміло, що угрупування ер еф доволі велике. Зрозуміло, що вони докладають зусиль, щоб максимально вибудувати там ешелоновану оборону. Дуже потужно застосовують артилерію. Крім того, за минулу добу зе ес у уразили дванадцять районів зосередження живої сили та техніки ворога, а також знищили п'ять складів з боєприпасами окупантів. На фронті відбулося понад тридцять бойових зіткнень. Також є свіжі дані від британської розвідки. За їх інформацією, з двадцять четвертого лютого на війні в Україні було вбито або поранено щонайменше тридцять тисяч російських десантників. А це, до речі, близько п'ятдесят відсотків особового складу десантних підрозділів армії країни-терористки.
Командувач повітряно-десантних військ Р Ф Михайло Теплинський у своєму привітанні на День В Д В озвучив кількість втрат російських десантників.
Горжусь тем, что сорок три военнослужащих воздушно-десантных войск за полтора года специальной военной операции стали героями России. тридцать тысяч награждены государственными наградами. Но больше всего тем, что более пяти тысяч получивших ранения десантников после лечения вернулись на фронт.
Проте на Росії правду говорити не можна, тож невдовзі відео було видалено з усіх ресурсів. В свою ж чергу кремлівська сторона продовжує тероризувати мирне населення. Тільки за останні двадцять чотири години російські війська здійснили дев'яносто п'ять ударів по двадцяти одному населеному пункту України. На щастя, обійшлося без постраждалих. А речник повітряних сил Юрій Ігнат розповів, що під час вчорашньої масованої атаки росіяни могли спеціально імітувати пуски ракет з території Білорусі. Зробили вони це для різного роду провокацій, щоб затягнути її у війну проти України. Цитую. Фізично його могло і не бути, але все могло бути облаштовано так, ніби пуски відбувалися з території Білорусі. Інформація зараз перевіряється. Зазначимо, що за час повномасштабного вторгнення Росії бойові побратими з повітряних сил знищили понад три з половиною тисячі цілей ворога, а наша авіація здійснила понад чотирнадцять тисяч бойових вильотів. Сьогодні в Україні відзначається День повітряних сил Зе Ес У, і ми вдячні усім причетним за майстерність і стійкість, яку ви проявляєте щодня, змушуючи російських окупантів триматися якнайдалі від українських кордонів.